«Монако» – це модульний диван, який легко адаптується до ваших потреб. Тому ви можете змінювати його форму від компактного прямого дивана до великої кутової або П-подібної конфігурації. Також серед модулів є універсальний столик. Ця модель чудово підходить для відпочинку та прийому гостей. Дизайн моделі витриманий у класичному елегантному стилі, тому він чудово впишеться в сучасний інтер'єр. Механізм трансформації – французьке розкладне ліжко Мерелат. Ідеальне рішення спального місця для гостей. Наповнення – пінополіуретан високої щільності, оптимальний баланс м'якості та підтримки. Каркас виконано з дерев'яного бруса, фанери, Д С П та букових ламелей, що гарантує надійність і довговічність конструкції. Глибока посадка сидінь забезпечує комфорт та зручність. У лежаку передбачено нішу для білизни, додатковий бонус для зберігання речей. Окрему увагу привертає декоративна прошивка сидінь, що надає моделі вишуканості та візуального акценту. Тому «Монако» – це диван, який стане центром вашої вітальні. Він чудово підійде для родинних вечорів, прийому гостей або затишного перегляду фільмів. На цьому відео представлений диван в тканині Афродіта, але ви можете обрати будь-яку тканину та колір, щоб диван гармонійно доповнював ваш інтер'єр.